У філософію я вник, до краю всіх наук дійшов, уже я лікар і правник, і на нещастя богослов. Ну і до чого ж я довчився? Як дурне був, так і лишився, хоч маю докторське звання, і 10 років навмання, туди, сюди, навкрив навкіс, вожу я учнів своїх за ніс. А серце крається самого, не можем знати ми нічого. Хоч я й розумніший, як безліці всякі, попи, учені, магістри, писаки. Хоч я в забобони і страхи не вдаюся, і з пекла сміюся, чорт маю, не вірю я, що я щось знаю, не вмію я людей навчати, не вмію я їх добре напочати. Грошей, майна я не нажив, і слави теж не заслужив, собака й той не став би так жити, тому то й почав я ворожити. Чи не откриє духів міць мені одвічних таємниць, щоб я дарма не мудрував, чого не знаю, не казав, щоб я збагнув почин думок і світу внутрішній зв'язок, щоб я пізнав основу основу, а не кидав слова полову.